Сьогодні ми, кожен із вас, маємо в кишені і телевізор, і радіо, і бібліотеку, а це є телефон. Тут є все. І ми все носимо з собою. Ми можемо в будь-який час зв'язатися з будь-якою точкою світу, написати послання, переслати фотографію. Ну, рахуйте, що в 90-му році це виглядало не так вже й просто. Це було дуже складно. А сьогодні прошу дуже. Так що церква також розвивається разом із сучасним світом. От бачите, ми сьогодні транслюємо в інтернет службу Божу. Більше як 1500 людей з нами зараз молиться онлайн. Це є дуже поважно. Це говорить про те, що люди хочуть слухати Слово Боже. І дуже важливо, коли ви приходите до церкви, бо повністю перейти, знаєте, в онлайн, це так само, якби дітей повністю перевести на онлайн навчання. Ви собі представляєте, що з тих діточок буде, так? Діти повинні бути в колективі, вони повинні бути разом. В тому якраз і є формування їх у спільноти. Бо людина покликана жити в спільноті. І тому ми повинні вчитися будувати спільноту, так як парафіяльна спільнота. Ми чужі люди, але ми об'єднані навколо одної ідеї, навколо спасіння. Ми прийшли, ми є християни, ми йдемо до Господа Бога, щоб Його прославити, і ми формуємося в спільноту. Кожен із нас десь працює на якійсь роботі, також маємо свій колектив. У когось колектив три чоловіка, у когось колектив 500 чоловік. Ну, ясне діло, що ти з усіма не можеш так комунікувати, є в тебе ближчі, дальші. Але всяке наше життя у суспільстві — це є життя у спільноті. І наскільки ми там є адаптовані у ту спільноту, наскільки ми там є корисні, наскільки нами там тішаться, що ми там є, чи наоборот, хочуть від нас позбутися. Але ті люди, які ходять до церкви, я думаю, що ви є корисні у всякій спільноті. Вас всюди люблять, вас всюди будуть приймати, і ви всюди будете востребовані. Як то буде по-українськи?